Вітаю, друзі! Процеси пришвидшуються. В Ер-Ріяді Саудівської Аравії розпочалися перемовини між американською та російською сторонами. Держдеп США просив не називати їх перемовинами. Окей, хай будуть консультації. З американського боку присутні Рубіо, Волц і Віткофф. З російського бачимо Лаврова, Ушакова, а також Дмитрієва. Останній, як показали світлини та відео зі старту перемовин, з незрозумілих причин сів не за столом, а позаду в другому ряді стільців. Можливо, це свідчить про певне напруження між різними групами впливу в самій Російській Федерації. Дмитрієв є частиною групи, яка на підйомі та координується дочкою Путіна Тихоновою. До речі, ось як його рекламує Ксенія Собчак. Чоловік подруги дочки Путіна. Від себе особисто додам. Знаєте, така собі реінкарнація мему «Син маміної подруги». Уроженець України з блискучою американською освітою та зв'язками серед республіканців. Хто такий Кирило Дмитрієв? Один із ключових переговірників у Ер-Ріяді. Дмитрієв найбільш нерозкручений з членів російської делегації, але керує фондом, який спонсорував створення вакцини «Спутник 5». Довгий час працював у Сполучених Штатах. З лютого 22-го року під санкціями Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Дмитрієв народився в Києві, закінчив школу, а потім вирушив за обміном у Сполучені Штати. Там навчався в коледжі Футхіл, який закінчив з відзнакою, і Стенфорд, а також отримав ступінь MBA у Гарварді. Ну, дуже похвальні слова від Ксенії Собчак, яка, до речі, активно використовується в якості інструментарію м'якої пропаганди. Попри те, що американці не називають це перемовинами, росіяни через свої медіа вже вкинули бажаний план, який вони хочуть підписати. Поширення плану відбулося з моменту, як зачинилась нинішня безпекова конференція у Мюнхені. Як ідеться у зливі росіян, головна мета переговорів – створення нової архітектури безпеки в Європі, яка дозволить обом сторонам вийти із затяжної кризи із збереженням обличчя. Інсайдер підкреслює, що компромісу досягнуто за двома ключовими пунктами, які стануть наріжним камінням майбутньої угоди.
Отже, її деталі. Україна ніколи нібито не вступить до НАТО. США офіційно відмовляється від планів інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Цей пункт буде зафіксовано як на двосторонньому рівні, так і за спеціальними заявами Києва. Україна нібито бере на себе зобов'язання зберегти нейтральний статус, закріпивши це у власній конституції. У відповідь Росія гарантує, що може взагалі гарантувати Росія, що не просуватиметься далі за територію п'яти вже зайнятих областей. РФ нібито виводить війська з Білорусі. В свою чергу Сполучені Штати скорочують військову присутність у Польщі та низці країн НАТО. Також відбувається часткове розморожування санкцій. Натомість кримське питання залишається в підвішеному стані. Це фактично побажання росіян. Можливий компроміс у своєму матеріалі називав і New York Times. Компроміс може полягати в заморожуванні конфлікту, де Росія зберігає контроль над захопленими територіями, але припиняє подальші бойові дії. Україна та Захід не визнають анексії офіційно. Окрім того, можливі ще й такі варіанти. Розміщення обмеженого миротворчого контингенту чисельністю 7,5 тисяч осіб, ну, як на мене, це повний абсурд, що буде прийнятий як для України, ну, фактично і прийнятний для Російської Федерації. Заборона на постійну присутність іноземних військ, але з можливістю розміщення невеликої кількості іноземного технічного персоналу. Автоматичне введення санкцій проти сторони, яка першою відновить військові дії. Обмеження для України на володіння ракетами з дальністю понад 250 кілометрів. Оцей пункт я взагалі вважаю абсурдом. Нам потрібно і далі розвивати нашу ракетну програму 1000, 1500, 2000 кілометрів, бо на партнерів краще не сподіватися. Далі гарантія вступу України до Європейського Союзу, але без перспективи членства в НАТО. Заморожування конфлікту по поточній лінії фронту з перспективою вирішення територіальних суперечок дипломатичним шляхом протягом 10-15 років. Ключовими аспектами залишаються визначення лінії розмежування, створення буферної зони між силами та механізми контролю за дотриманням режиму тиші.
Україна вустами Зеленського вже оголосила, що не визнаватиме результати перемовин про Україну без України. Водночас сам Зеленський знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. У Саудівській Аравії присутня українська делегація на чолі з Юлією Свириденко. Можна припустити, що певний обмін думками цілком може відбуватись. В будь-якому разі чекаємо результатів, від яких безпосередньо залежатиме наше подальше майбутнє. Підписуйтесь, ставте лайк і дзвіночок, пишіть коментарі, будемо там спілкуватись. До нових зустрічей! Слава Україні!